На ремонт прийшов пульт керування картоплезбиральним комбайном фірми Grimme. Керування комбайном здійснюється за рахунок кругових перемикачів і джойстиків. Один із джойстиків, який відповідає за підйом і опускання транспортної ленти, що розташовується з самого верху комбайна, зламався. При положенні такому він повинен був ленту, транспортну ленту піднімати, а при такому положенні опускати. Все це повинно відбуватись плавно. Так от, своєю, свою задачу з підйому транспортної ленти зламаний джойстик пошкоджений, не пошкоджений, а саме внутрішня поломка була. Так підйом, свою функцію підйому транспортної ленти він не виконував, а опускання транспортної ленти відбувалося зразу в крайнє нижнє положення, а не плавно, як потрібно. Тобто в такому положенні транспортна лента провалювалась в крайнє нижнє положення. Оскільки робочих положень у цього джойстика, який стояв тут, усього два, лента донизу, лента догори, то е, можна було замінити сам такий джойстик трьохпозиційною кнопкою, там, де є середнє нейтральне положення, де нічого не відбувається, положення спокою, і положення транспортна лента догори і транспортна лента донизу. Коли відбулася така заміна джойстика, несправного джойстика на кнопку, то функція опускання транспортної ленти донизу почалась відбувати, відбувалась, стала відбуватися плавно, тобто натиснув донизу кнопку, вона опускається повільно, і в тому положенні, в якому її треба зупинити, повертається кнопка до середини, і воно, і транспортна лента зупиняється і фіксується в цьому положенні. Тобто рух транспортної ленти донизу став керований. Зате функція підйому транспортної ленти догори, там такий е, гідравлічний циліндр у формі коліна, він Як і раніше, при наявності джойстика не працював. Тобто кнопка не вирішила питання, заміна джойстика на кнопку не вирішила питання підйому транспортної ленти. Це вже була проблема підключення. Довелося розбиратися з підключенням і, відновивши правильне підключення виводів кабеля, вірніше виводів органів управління, які знаходяться на пульті управління через кабель до гідроклапанів, відновивши правильне підключення, кнопка запрацювала коректно і в, в напрямку підйому. Тобто можна тепер піднімати е, транспортну ленту плавно вверх і плавно вниз. Е, у цьому варіанті реалізації управління комбайном відсутні такі елементи, як електронний блок керування, що дуже спростив діагностику і, і ремонт е, пульта керування і виконавчих механізмів на картоплезбиральному комбайні Grimme.